Олег Микитин, ветеран російсько-української війни, за професією стоматолог, після завершення служби вирішив повернутися до своєї роботи і власну стоматологічну клініку сповна підпорядкував лікуванню побратимів.
Бізнес я відкрив ще раніше, власноруч, так, і звертався до, в дім воїна. Чому? Бо як прийшов е, з війни, було якесь таке, не знаю, незнайоме для мене відчуття, е, і мені важко було стати до роботи. От просто я довший час я відтягував. І тут мені порадили, є такий дім воїна, звернися, може там тобі. І дійсно я прийшов, зустрілися з нашими хлопцями, які теж там вже були, поговорили, якось це, і кажуть, на душі трошки попустило, і став знову до роботи. І так звертаюся час від часу до них приходжу, у них там різні є всякі цікаві проекти.
Ми стараємося з кожним нашим відвідувачем, який до нас звертається, спілкуватися, десь розпитуємося. І в ході нашої розмови він нам почав розказувати про те, що він сам стоматолог, до війни був стоматологом, і зараз він повернувся з війни додому і продовжує стоматологічну справу.
В залежності від складності лікувально-профілактичних послуг Олег Микитин визначає їх вартість і надає значну знижку для ветеранів та військових. Іноді, якщо стоматологічна процедура не складна, робить її безкоштовно.
Знаю пана лікаря вже давно, користувався його послугами ще до війни, рекомендував своїм колегам, мої пацієнти до нього приїжджали. Щось рекомендував, ну, покращення, ну, завжди треба прагнути до покращення, але задоволений повністю його роботою.
Івано-Франківська мерія популяризує ветеранський бізнес, намагається максимально підтримувати ініціативи колишніх фронтовиків, створюючи сприятливі умови для розвитку власного підприємництва.
Важливо підтримувати, особливо ветеранський бізнес, та, коли хлопці повертаються з війни і далі продовжують або відкривають свій бізнес, підприємство і підтримують своїх побратимів, тому що досить часто хлопці, відкриваючи бізнес, чи обслуговують, чи беруть на роботу саме ветеранів. Тому це надзвичайно важливо. Популяризуємо, підтримайте, підтримайте ветеранський бізнес.
Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.